Дещо трошки забув за капусту, був зайнятий, і сьогодні треба подивитися, що там з нею сталося. Такий в мене. Ого-го! Це я перетримав. Але думаю, що ми все одно її будемо висівати. Підготував я таку касету з ґрунтом. Ґрунт я добавив попіл, підготувавши перед цим. До речі, ще хочу додати, що звертайте увагу на кислотність ґрунту. Дуже звертайте увагу, тому що фосфор розчиняється, чи фосфорні добрива ви додаєте, чи фосфор з попілу. Кислотність має бути ґрунту 6,5, 6,8 до 7. Але не менше, ніж 6,5, бо він тоді у вас не розчиниться, він у вас просто буде десь збоку, і ваші рослини його не будуть поглощати, так можна сказати. Далі звичайний процес, робимо заглиблення десь на 5-6 мм. Ґрунт, нагадую, я пролив марганцівкою, ви можете там фітоспоріном і так далі. Що у вас фінансово можливості, які є, тим і проливайте ґрунт. Ну, а далі висіваємо, як звичайно, тут великих якихось здібностей не потрібно. І коли гарнесенько загорнули, проливаємо ще, щоб у наш ґрунт з усіх сторін обволок наше насіннячко наше, і воно добре розвивалося. Температура води поливайте десь 25 градусів, приблизно плюс-мінус. Тоді воно не буде ніякого стресу для вашої насінинки, і воно добре почне розвиватися. Ще хочу зауважити, що капусту від сходів до висадки в ґрунт йде приблизно десь 40-50 днів. Тому зважайте на цей термін для того, щоб ви правильно посіяли, дотримуючись яких певних вимог, щоб у вас не був мороз. Якщо ви під агроволокно в теплиці, це одне. Якщо ви просто відкритий ґрунт, розраховуйте ці терміни. І подивіться, я знову поклав на пророщування насіння перцю. Це були питання, що у когось на п'ятий і на 10-й день ще не прокльовується. Оце на третій день, це Лушпиння цибулі і мід. Оце на третій день я знов зробив такий експеримент собі. І взагалі готував я ще одну касету. Вирішив посіяти сьогодні цей перець. Пролив, так само марганцівочка, додав трошки попелу, розмішав. І зараз висію так само 5-6 мм роблю заглиблення і туди насінинку, ну і загортаємо і поливаємо. Це всі знають, тому без проблем. Знову ж таки, на рахунок пророщування не обов'язково використовувати касети. Я, наприклад, використовую завжди ці стаканчики або навіть папіряні стаканчики роблю. Тому тут все, знову ж таки, залежно від ваших можливостей фінансових. Воно у вас виросте і там, і там. Це, можливо, красиво, можливо, певним чином зручно, що воно все не розсипається, не падає, воно в одному контейнері. Але потім вам все одно треба буде його пересаджувати в більшу ємність, тобто стаканчики десь 0,5-0,6 літра, або навіть ви можете взяти той самий пластикову бутилку, обрізати, посадити туди. А це вже на слідуючий день, на ранок. Як ви бачите, вже капуста почала вилазити. Всім гарного урожаю. До нових зустрічей. Пока.